Близько півтисячі бердичівлян вранці у вівторок, двадцять п'ятого березня, пікетували митний термінал у Житомирі. Причина – прийняті наприкінці минулого року закони про утилізацію транспортних засобів та про акцизний податок знищили їхній бізнес із переобладнання авто, позбавили роботи і засобів до існування.
Першим знаком стоп в нашому бізнесі фактично був, було об'явлено першого вересня дві тисячі тринадцятого року, коли було введено закон про утилізацію транспортних засобів, в якому для вживаних авто податок складав від вісімнадцяти тисяч гривень на сьогоднішній день складає до ста двадцяти одної тисячі гривень. Нормальні люди його не можуть платити стільки, стільки податку. В європейських державах для порівняння утилізаційний збір складає сто-сто п'ятдесят євро. І судячи з цього, мабуть, пересічний наш українець живе та отримує заробітну плату в десять-п'ятнадцять разів вищу, ніж пересічний європеєць.
Утилізаційний закон одразу скоротив кількість замовлень на шістдесят відсотків, розповідають люди. А другий знак «Стоп» – закон про акцизний податок, прийнятий за чотири дні до Нового року, фактично поставив крапку в існуванні бердичівського автопрому. Вітчизняні податки стали вищими за вартість бусів у Європі, тож возити їх сюди на переобладнання просто невигідно.
Цінний акцизний податок це складає десять тисяч доларів.
Вот этот автобизнес э, после введения утилизационного сбора, он не, это не бизнес, это стало хобби. Понимаете, вот неохота дома сидеть, вот поеду машинку пригоню. Может, что-то заработаю.
У мене було оформлено більше тридцяти людей, і в один день був прийнятий закон, який похоронив наш бізнес. І це було все зроблено цинічно. Добавок нам е, обіцяють вже три місяці підряд, що ці закони будуть е, переглядатися чи змінюватися. Але ми не бачимо ніякого результату. Тому сьогодні ми е, зібралися тут всі, хто працює в цьому бізнесі, і прийняли рішення блокувати роботу регіональної митниці до того, до тих пір, поки не буде якогось результату.
Просимо всіх народних депутатів України внести до порядку денного та проголосувати за законопроект, який поданий до Верховної Ради, його номер сорок два тридцять вісім від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, чим вони можуть повернути робочі місця, добробут в сім'ях та надходження до бюджет, до державного бюджету України. Це законопроект про відміну акцизного податку та утилізаційного збіру на автомобілі.
Закриття бердичівських обшивок боляче вдарило і по міському бюджету, кажуть підприємці. Щомісяця від цього бізнесу до міської казни надходило два з половиною мільйони гривень. Нині тільки офіційно майже п'ять тисяч бердичівлян втратили роботу, подекуди цілими сім'ями.
С ноября месяца, уже почти пять месяцев мы уже без работы. Зарабатывали, вот, э, переоборудовали микроавтобусы. Вот. Тетя Таня шила, э, то есть кроила, Маша шила, я, Максим, затягивал сидушки, вот, например, да, перетягивали.
Кроила. Я не то, что не могу оплатить квартиру сейчас.
Вот мы на это зарабатывали. Этим зарабатывали себе на хлеб. Держава приняла закон, ввели акциз на переоборудование.
И все, и мы потеряли заработок.
Мы не имеем сейчас возможности не то что оплатить квартиру, мы не имеем себе возможности э, купить покушать. Потому что четыре месяца у меня, у меня вся семья работала в этом бизнесе. И вот мы сейчас все остались без работы. Хорошо, что у нас еще там какие-то родственники, которые э, тот картошки даст, тот еще что-то. Но сколько можно этому продолжаться?
Кто чем может помогает. Консервация.
В городе ничего нет. У нас все заводы, фабрики, все закрыто. Работы найти негде.
Двоє дітей, сім'я, кредити. Нема з чого платити в даний час. Банки дзвонять, а я вам... Ну нема з чого. В даний час нема з чого, тому що я за півроку заробив ну, майже, може, півтори тисячі за півроку.
А важко в Бердичеві роботу знайти?
В даний час не, тільки, не, не тільки в Бердичеві, і нема в Україні нема.
Її немає. Зовсім не знайдеш. Там єдиний заробіток — це переобладнання було.
Лише за добу в майстернях Бердичева переобладнували по двісті-триста авто, розповідають пікетувальники. За обсягами це можна порівняти з цілим заводом. Коли зупинився автопром, зупинилось усе, адже закриття обшивок торкнулось не тільки підприємців та робочих, а й багатьох інших сфер.
То есть, если в стране нету денег, значит, у него- у меня тоже не будет денег. Мне не придут с обшивки, не, не закажут заказ, не дадут, мне не придут, не напечатают визитки. То есть это вымывание денег. Деньги мы видим, где находятся. В квартирах бывших министров, в олигархов, но ничего не меняется. Потому мы будем выходить вновь и вновь, потому будут следующие Майданы, и потому мы будем четко свою позицию на Майданах определять и, и собираться. Э, Власть, если не будет меняться, мы будем ее менять.
Все сферы автомобильного бизнеса, как я уже повторился, и малярные цеха, и рихтовочные, и автомагазины, продажи запчастей, все-все-все в этом мире, будем говорить так, э, перестало зарабатывать. Соответственно, перестали в нашем городе зарабатывать э, те, кто держит магазины, те, кто ходит в рестораны, перестали ходить. То есть весь, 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 будем говорить так, средний, малый бизнес потерял покупателей, потерял посетителей, потому что в этом бизнесе люди потеряли доход.
Частина пікетувальників з-під митного терміналу рушила до будівлі обласної держадміністрації. Люди поспілкувалися з головою облради Віталієм Французом та головою ОДА Сидором Кізіним. Отримали від них запевнення про посильну допомогу.
Я як голова обласної адміністрації можу лише підготувати пропозиції і попросити міністерство профільне чи під, попросити Кабінет міністрів виступити з ініціативою про скасування цих акцизів, мит чи, чи зборів.
У випадку, якщо і цього разу їх не почують, бердичівські підприємці збираються вийти під стіни Верховної Ради та до осель тих, хто лобіює акцизний та утилізаційний закони.
Слава Україні!